Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми розглянемо задачі на визначення, наскільки коротший, та обчислюватимемо значення виразів. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. А почнемо ми з гри «Допоможемо зимі». Розв'яжемо оці приклади, які ви бачите на сніжинках. Починаємо швиденько. Від дев'яти відняти один. вісім. Від семи відняти шість. До п'яти додати два. До трьох додати сім. Від шести відняти два. Продовжуємо. Від семи відняти три. Від чотирьох відняти чотири. Від десяти відняти сім. До одного додати чотири. До семи додати два. От і впорались. А зараз віршована задача. Сушить білочка гриби для холодної зими. Десять штук лежать в дуплі, і великі, і малі. Менше на чотири білка винесла сушить над дуплом на гіллі. Скільки ж зверху їх висить? Хто ж нам скаже, дітки? Хто їх зможе полічить? Отже, десять в дуплі, а на гіллі висять сушаться на чотири менше. То скільки ж сушиться на гіллі? Щоб дізнатись, наскільки менше, треба від десяти відняти чотири дорівнює шість. А зараз математично-мовленнєве завдання. Треба обчислити значення виразів та дізнатись зашифроване слово. Починаємо. Від дев'яти відняти сім. два. Дивимося, два. Це літера П. До одного додати нуль. один. Одиничка – це буква О. Від восьми відняти три. п'ять. п'ять – це буква С. До двох додати шість – вісім – це буква У. І від десяти відняти шість – це буде чотири.
Дивимося. Цифрі чотири відповідає буква Д. Читаємо слово посуд. Значить, будемо щось ми робити сьогодні з посудом. Отже, сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі на визначення, наскільки коротший, та обчислюватимемо значення виразів. А ось він і посуд. Подивимося, який ми бачимо посуд? Чашки та блюдця, так? Якого посуду більше? Ми бачимо, що більше блюдець. А наскільки? На одне блюдце, бачите, не вистачає однієї чашки. Виразом це записується так. Від шести відняти п'ять дорівнює один. Наступна задача. Треба дізнатись, наскільки коротший. Відповідь в нас вже є, але звідки ж вона взялася? Читаємо умову. Довжина червоного олівця десять сантиметрів. Ось він. А довжина зеленого вісім сантиметрів. Який коротший? Зелений. А на скільки сантиметрів зелений олівець коротший, ніж червоний? Щоб визначити, наскільки коротший, це значить, треба обчислити, на скільки сантиметрів менше. Щоб порівняти два числа, пригадуєте, треба від більшого відняти менше. От у нас і вийшло, що зелений олівець на два сантиметри коротший, ніж червоний. Продовжуємо працювати з підручником, розглянемо геометричні фігури. Зі скількох фігур складено піраміду? Хто вже полічив? Подивіться, чотири, три, два, один. Полічили? Так, ну давайте тепер окремо. Скільки в ній кубів? шість, чотири та два. А скільки циліндрів? три. А скільки конусів? один. Наскільки більше кубів, ніж циліндрів? Якщо кубів шість, циліндрів три. Від шести відняти три дорівнює три. А наскільки менше конусів, ніж кубів? Ось він конус, а це куби. Конус один, кубів п'ять. Треба від шести відняти один дорівнює п'ять. А ось і загальна кількість. Правильно ви полічили? До шести кубів додати три циліндри та один конус дорівнює десять.
Це ми дізналися, наскільки менше циліндрів, ніж кубів. А це наскільки менше конусів, ніж кубів. Ну, а зараз обчислюватимемо, обчислюватимемо вирази. Від дев'яти відняти п'ять, усно розв'язуємо. Від дев'яти відняти чотири, від дев'яти відняти три, до п'яти додати три, від восьми відняти п'ять, від восьми відняти три. Продовжуємо. До п'яти додати п'ять, десять відняти один, дев'ять. Від семи відняти чотири – три, до трьох додати один – чотири. До трьох додати три – шість, до шести додати три – дев'ять. До чотирьох додати шість – десять, від десяти відняти вісім – два. Від десяти відняти три – сім, від семи відняти сім – нуль. Від шести відняти шість – нуль, до нуля додати п'ять – п'ять. Ну а зараз перевірте, правильно ви сидите. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю, все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Ось яка ялиночка нас чекає в зошиті. Треба обчислити вирази та поєднати вираз із кулькою відповіддю. Наприклад, до трьох додати чотири – сім, до семи додати два – дев'ять. Значить, поєднати треба з цією кулькою. Поставте відео на паузу, зробіть завдання та пальчикову гімнастику. Друга задача. Ілля відрізав смужку зеленого паперу завдовжки десять сантиметрів, а жовтого завдовжки сім сантиметрів. На скільки сантиметрів жовта смужка коротша за жел-, за зелену? Щоб порівняти два числа, пам'ятаєте, треба від більшого відняти менше та записати відповідь. А в третьому завданні треба накреслити відрізки такої самої довжини, як смужки із попередньої задачі. Щоб не заплутатись, накресліть їх саме такого кольору.
Зелену, зелений відрізок буде десять сантиметрів, а жовтий сім сантиметрів. Ну що ж, оберіть, будь ласка, колір цеглинки та оцініть нашу зустріч. А зараз я вам покажу, яку фізкультхвилинку пропоную виконати, а виконати, виконаєте ви її самостійно. Продовжіть самостійно. Дякую за увагу.